Всім привіт, дорогі друзі! В Черкасах 28 червня. Гляньте, який дощик, 20 градусів тепла.
Коллега ездила ну, на более старой
І ми вирішили поїхати в подорож.
И у нее не включался свет автоматически.
Виходили з дому, не було дощика, а зараз гляньте, який лівіняка.
Самой все. Я же рассказываю, что
Не знаємо, що робити, чи повертатись додому, чи їхати далі.
А потом поменяли машину, дали такую.
Кажуть, що дощик у дорогу — це добре. От і провіримо. Поїхали з нами. Дощик почти закончился.
Закончился дождь.
Ще й сонце обіцяють. Зараз скільки? 11 година, десь 13 обіцяють сонечко.
Перед самолетом решил пристегнуться.
<laughs> Щоб не взлететь.
Он что-то знает.
Заїхали на заправку, заправились бензином. Саша пішов купити капучино з Дімоном поп'ємо, а дощ то пада, то не пада. Капець. Китайці якісь ходять. О, тучі такі хмари. Низько сірі йолочки. Такі красиві. Ой, ці квіточки які. Ай, після дощика.
Я от заправки считаю.
Ой, кто это у тебя?
А я считаю от города.
Он замерз, да? Шаненочек замерз.
Мне все равно.
А, ты его греешь.
Да, мы не самой. Вот его зеленого барахла на вас двоих хватит.
<laughs> Так. Ну, ось ми прибули. У мене опять алергія чи що? Ага, оце дендропарк. А що ж тут все розвалене щось? Лозуватський парк пам'ятки садово-паркового мистецтва, заснований в 70-му році за проєктом кандидата біологічних наук Гегельського Івана Нікіфоровича. В парку посаджено більше 250 видів рідкісних екзотичних дерев та кущів з різних куточків світу. Ну, щось не знаю, щось тут така розруха. Парк дружби і миру. Меморіальна дошка встановлена до сторіччя з дня народження засновника парка Гегельського. Все тут заросше, вже амброзія вон росте повним ходом. Пам'ятний знак встановлено на честь 80-річниці з дня заснування Лозуватської музично-вокальної студії. В 39-му році в студії навчались 223 учні по класу гри на фортепіано, скрипці, баяні, гітарі, духових музичних інструментах та вокалу. Один з викладачів – відомий композитор Цегляр. Ну, а що це тут? Тут що, музична якась студія? Я не зрозуміла. До чого тут музична вокальна студія? Пам'ятний знак до 80-річчя музичної студії. Ой, там щось чи озеро, чи річка. Все заросло.
Ні, тут була яка.
Ну, давайте зайдемо в цей парк. Тут що, був фонтанчик, мабуть, да? Воно ж покрашено зовсім недавно.
О, глянь, беседочка какая.
Да.
Аккуратно елка, батик, пощупай.
Ой, це, мабуть, это, смерека.
Пощупай, какая она.
Не колючая?
Нет.
Ой, да. Окей, глянь, какая беседочка там, да?
Нет, смотри, озеро!
Тільки нема там не посидіть, не тільки постоять. Ой, чуєте, якась пташечка співає. Клас. Парк побудовано господарським способом, трудовими колективами колгоспу, організацій, установ села, учнями школи, жителями села при матеріальному забезпеченні колгоспу 1 травня. Голова колгоспу Борозняк Михайло Михайлович, засновники проєктанти парку Гегельський Борозняк.
На честь 45-річчя Лозуватського дендропарку. Природа – це книга. Кожна із прочитаних сторінок наповнена глибоким змістом. Да. Ось якесь красиве. Ой, якийсь місточок. Ой, сонечко. Зараз 21 градус тепла. Чи гляньте. Підвісний. Зараз ми по ньому пройдемось. Дерев'яний. Ой, що китається. Молодець, ти не боїшся? Ух ты, ну остановись, глянь, тут як красиво, посмотри. Шатается. А, идем, идем, иди вот до вот этих столбов. До столбов иди. Вот тут постой. Постой. Посмотрим на речку, смотри, как красиво. А що це за річка? Це річка чи це якийсь ставок?
Это озеро.
Це ставок, да? А.
Это озеро.
Ой, какая длинная, воно аж туди он іде, гляньте. А це що, остров тут? Ух ти! Це острів. Яка красота! Зараз, підожди, я трошки познімаю. Ой, як красиво. Вон там, наверное, вон купаються, вот там. Вот там, вот там. Держись, пойдем, пойдем. Тримайся, тримайся. Ну, молодець, гляньте. Він. Ой, мене знос.
О, дырочка.
Ага.
Осторожно.
Осторожно. Ага, давай. Ой, вітер ще сьогодні прям такий аж зносить. Гляньте, яка краса. Ой, дірка яка. Ми на острові. Да. Ой, тут даже свет есть. Дивіться, тут даже свет есть.
Бабушка!
А.
Бабушка! Еще один мост!
О, гляньте, даже люди тут мусор кидають ось на.
Смотри, еще один мостик!
Да. Сейчас мы тут походим. Что-то было.
Еще один.
О, якийсь этот. А що ж тут було? Якийсь... Тут, наверное, беседа. А, тут тоже беседочка была.
Ти шишек поназбирав. А? А, тут уже такое все немножко. Ну, тут якась драбина є, і це, мабуть, купаються тут молодежь. Ну, сегодня прохолодно купаться. И не, это не убегает, да? Тут якась арка.
Ой, на 5 часов, на 4.
А.
Увага! Глибокий ставок.
А.
Дітям без нагляду відповідальних осіб купатись заборонено.
Угу.
Вилов риби заборонено.
Ага.
Ой.
Ну, так це просто этот. Думала, це якийсь вхід. А може, був вхід.
А почему не было?
Красиво тут. Глянь, дорога асфальтована. Уже беседочка. З одного краю беседочка, з другого. О, тут стол такий не поломаний. Ой, тут пам'ятник Тарасу Шевченко. Клен какой-то интересный, бачиш? Глянь, яке листя. Це ціла алейка тут такого клена.
Я дракон.
Ой, вітер такий. А тут уже хати.
Ну, тоже асфальт.
Глянь, да, дорога, асфальт. Бачите, тут асфальт, село, все.
Дендропарк построили дорогу не
Дорожка. Хотіли зайти на цей місточок, але там все заросло. Нема дорожки
Смотри, какая.
до пам'ятника.
Да, глянь. Это, наверное, можжевельник.
Да, красиво. Не знаю, якась теж ялиночка красива.
Вот этот синий.
Можжевельник.
Это что это можжевельник?
А це тут зарослі крапиви, да? Це крапива?
А это что за дерево? Ну, сейчас я знаю.
Ну, це кльон. Ну, тільки який, бачиш, він з різних.
Сейчас, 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 сейчас.
Сейчас Саша определит. Ну-ка. А це?
Клен белый.
Белый? <laughs> А где же он белый, если он, глянь, отсюда зеленый, звідси он бордовый, белый.
Ой, ставок северский видишь.
Где? Да, там ставочек.
Пташечки співають.
А я же говорил, давайте схожу за еду.
О, тут вообще прям новая, да? Вообще новая беседочка.
Ой, там так пройтись, так пашу.
Ну, там уже огороди в людей. Що ти за мною прийшов? О.
Пашка, уходи сюда.
А. Пойдем, пойдем обратно, идем.
Смотри, там папа.
Хотела посмотреть, как тут.
Пашка.
Смотри, там яма, чтобы ты туда не упал. Там, видишь, обрыв уже. Ну що, друзі, ось сьогодні ми приїхали в Лозуватський дендропарк. Знаходиться він в селі Лозуватка Звенигородського району. Лозуватський дендропарк відкритий у 1970 році. Його спроєктував місцевий житель і кандидат біологічних наук Іван Гегельський. За своє життя Гегельський спланував 57 парків, уявляєте, на території СРСР. А тут у Лозуватському дендропарку він посадив 264 дерева. Парк був включений до програми «Золота підкова Черкащини», але робіт ніяких так і не робилося. Колись люди тут, мабуть, хотіли зробити щось на кшталт Софіївки. Задумка непогана, але все закинуте, покинуте. Трохи остались якісь дерева. В основному так все покинуте. Ну, більш-менш чисто. А ми йдемо обратно по цьому мостику. Вийдемо на ту сторону. І ось ми йшли з вами по місточку, і це родзинка парку, острів, до якого з двох берегів прокладені підвісні містки. Ой, там теж якийсь островок, да? Вон, дивись. Красиво. О, что случилось? Упал? Ты упал? А что? А, это? Крапиву нашел?
Это.
Мой зайчик. А дед смотрел двудомная, она не колючая крапива.
Да где меня он за палец укусила?
Глянь, укусила крапива Димона.
Ты шо? И не заплакал!
Он завтра в школу не пойдет.
Ты ничего себе!
Смотри, дедушка, он не плачет.
О, не это, оно сейчас пройдет.
Ничего, оно сейчас пройдет. Ух ты!
Ничего.
О.
О, класс.
Ну, тут якийсь ще водойом був, мабуть. Може, для рибок. Кран он там. Колись водичка текла сюди. Може, тут рибки плавали.
Я видел.
О, тут ще ось яка бесідочка.
Тут горлица, говорит, увидела.
Бесідка, яка тут красива. Ну, знов така тільки постоїть, посидіть. Чи були тут?
Это заброшенный парк.
Ну, заброшений, ну.
Да.
Ну, тому що він, ну, далеко від дорог, від этого десь в глуші за это захований тут.
Да. Да.
Ніхто сюди, якби сюди їздили, отак от якийсь тут музей, щось таке.
А мы пошли.
Так, ось такий у нас завтрак туриста. Помідорчики, ковбаска наша улюблена краківська. Така якась м'ясна, ще один вид. Перчик вже у тебе появився. І лаваш. Такий лаваш.
Баш, баш.
Ваш, ваш. Я ваш, я ваш. Ось такий лаваш. І ось такий. І кава.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
І кока-кола.
Кола-кола.
Кола-кола. Кока-кола.
Кока-кола.
Ти кушаєш? Лаваш кушаєш?
Ага.
Молодець. А ковбаску?
Ні.
<laughs>
С перчиком классно, надо было два взять еще.
А главное, людей нема.
Деревью людей.
Да, это самое главное.
И тишина.
Третій раз підходжу сюди ближче-ближче, ніяк не хоче фотографуватись. Зразу взлітає, тікає. Ну чого ти побігла туди? Десь у неї тут гніздечко, мабуть. Все время летить кудись.
Бабушка, можно скажу?
Скажи.
Мы видели лягушку на озеро и змея маленькую.
Угу. Та ти що? О, вона що, плила?
Вот такой.
Плыла вот так вот.
Ух ти, класно. Все, поїхали додому.
Нет.
Друзі, ми прибули в географічний центр України. Зараз підемо тут. Арт-об'єкт побудований у 21-му році на честь 30-річчя незалежності України.